Сонце встало, умите росою, вітер в небі співає пісень. Україна, сьогодні з тобою ми новий зустрічаємо день.
Синьоокий вересень, здрастуй, море усмішок, квітів навколо, чорнобривці, жоржини і айстри. Я спішу на твій поклик, мій коледж.
Доброго дня, шановні викладачі, студенти і особливо наші першокурсники.
Ми раді вітати вас в медичному фаховому коледжі Запорізького державного медичного університету.
Коледж, кращого немає. Все для нас тут рідне, все своє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Історія нашого навчального закладу починається ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли заснувалася Запорізька фельдшерська транспортна школа Південної залізниці. Минало роки, і назва закладу змінювалася. А вже в дві тисячі двадцятому році заклад отримав назву Медичний фаховий коледж З Д М У. За вісімдесят дев'ять років він випустив понад тридцять тисяч фахівців.
Сьогодні особливий день. Перший дзвоник дає старт славному поповненню, першокурсникам. З цієї дати для кожного з них починається відлік днів, років для здійснення мрії – стати кваліфікованим медичним фахівцем.
Але й сьогодні перший дзвоник покличе на заняття студентів випускних курсів. Шановні випускники, нехай цей рік, проведений у коледжі, буде для вас роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання. Надається слово вам, випускники, для привітання першокурсників.
Дійсно, в нашому коледжі навчаються студенти з різних куточків країни.
Вітаю всіх! Я з міста Запоріжжя. Потрібно в коледжі старанно вчитись, щоб потім бути з успіхом на ти.
Вітаю вас! Я із Миколаївської області. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
Херсона, і хай у світі стались дивні зміни, багато є проблем і запитань.
Вітаю! Я із Дніпропетровської області, але слова «освічена людина» найвище різних титулів і звань.
А я з Харкова. Бажаю вам усім мирного неба, не чути більше сирен над головою. Бажаю повернутися в свої аудиторії, нарешті повернутися в свій коледж та зустрітися зі своїми друзями.
Шановні першокурсники, сьогодні починається нова сторінка історії вашого життя. Наш колектив гостинно з радістю приймає у свої обійми.
Кожен свою обирає дорогу, кожен запалює власні зірки. Тільки від тебе залежить, ким проживеш і залишишся ти.
Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. Слово надається Кілієвій Ользі Павловні.
Свято перше вересня завжди залишається в пам'яті кожної людини. Дехто асоціює його зі шкільними роками, комусь більше запам'ятається роки навчання у закладах фахової передвищої або вищої освіти. Втім, перше вересня – це всенародне свято, адже тільки завдяки знанням людина досягла сучасного розвитку. В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб. Це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, як діяти та жити. Бажаю досягти високих результатів у навчанні нашим студентам. Будьте активними у громадському житті. Любіть рідну мову і землю, поважайте працю і знання. Загально відомо, що знання – це сила, сила творіння, добра, яка необхідна нам для будівництва держави. Також я щиро вдячна своїм колегам-викладачам за сумлінну працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання юної особистості. Адже саме ви сприяєте формуванню у студента поняття, що таке добре або погано. Від цих понять залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави.
Отже, з нагоди Дня знань вітаю усіх з початком навчального року. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Адже вони – це сила.
Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповідні якби дозволяють захотіти, або денні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте, знайте вінілові слова. Дайте, дайте до дна.